двадцять п'ятого лютого директор Миронівського інституту пшениці імені Василя Миколайовича Ремесла НААН України, доктор сільськогосподарських наук, професор, академік НААН Олександр Демидов та директор відокремленого структурного підрозділу Маслівський аграрний фаховий коледж імені Прокіпа Хомича Гаркавого Білоцерківського національного аграрного університету Наталія Пахович підписали договір про співпрацю з метою розробки та впровадження спільних проєктів дуальної освіти, проведення всіх видів практики для здобувачів освіти коледжу, сприяння працевлаштуванню випускників коледжу, надання можливості підвищення кваліфікації та стажування педагогічних працівників коледжу у відповідних підрозділах інституту, проведення спільних досліджень, апробації практичних розробок у виробничих умовах, публікація результатів дослідної роботи у співавторстві, залучення міжнародного досвіду до спільної підготовки фахівців, проведення науково-практичних конференцій, семінарів, круглих столів та інших заходів, організації спільних дослідних лабораторій та експериментально-виробничих дільниць. Разом до перемоги!